БК витрачалось незліченними кількостями. Підарів 300, 200, багато танків, БТРів палили за допомогою FPV.
Якщо вони захоплять Терни, у них буде майже пряма дорога до Лиманського напрямку.
За місяць і один день ми перейшли першу круглу цифру, це 1000 військовослужбовців армії Росії. Ситуація в Тернах, можна сказати, складна, динамічна. За останній місяць, крім втрат противника, особливо нічого не змінилося. Тобто ворог періодично має успіх на тих чи інших напрямках, справа, зліва від нас. Ми намагаємося стояти як такий волнорез під напрямками, під атаками противника, даючи можливість вирівняти правий, лівий фланг.
Ситуація була дуже напружена. З першого дня ми одразу влились в роботу і, типу, БК витрачалось з незліченними кількостями. Підарів 300, 200 одразу з першої години. Багато, типу, техніки, танків, БТРів, ну, спалили за допомогою FPV і там в деяких випадках і навіть за допомогою наших скидів. Ну, це більше вже коли вона стояла і, типу, була підбита, і були команди просто закидувати вже там в лючки.
Ворог намагається кожного дня навіть штурмувати цей населений пункт, але адже він для них надзвичайно важливий, якщо вони захоплять цей населений пункт Терни, ось у них буде майже пряма дорога до Лиманського напрямку, тобто вони нам зможуть і перерізати і Серебрянський ліс, і Лиман невдовзі зможе стати прямою лінією. Штурмують вони надзвичайно активно, тобто, як я раніше казав, кожного дня. Ось, штурмують як і відділеннями, так і взводами, так і були спроби штурмувати ротами.
Противник час від часу відчуває нестачу техніки і компенсує це так званими м'ясними штурмами. Тобто вони, от, коли ми заходили, вони втратили десь, та не десь, а танковий батальйон 25 машин і десь 40 одиниць БТР, БМП, тобто легкоброньованої техніки. І За тиждень цих боїв, коли вони втратили цю техніку, вони десь 2 тижні атакували просто пішим строєм. Ну, чи просто колосальні втрати. От там батальйон і 3 дні не міг знаходитись на цій позиції, тобто постійно новий, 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 новий батальйон. Зараз противник десь роздобув техніку і там останні 2-3 тижні атакує. Спочатку були змішані штурми, тобто піхота на техніці і піхота пішки, а зараз повністю перейшов на атаки, раптові атаки на техніці. От сама масована була 15 одиниць техніки, одночасно атакували по двох напрямках. Але частіше це 9, 10, 12 машин.
Так як вони пруть технікою у відкриту, типу, думаючи, що у них є перевага, в деяких моментах вона, ну, насправді є, але по більшій мірі це поля і тонкі лінії посадок. І там немає де сховати техніку так, щоб піхота висадилась прямо на точці, де вони можуть штурмувати одразу.
Тактика противника майже не змінюється. Він намагається атакувати по сірому, тобто перед темрявою або вранці, коли ще не розсвіло, з тим, щоб неможливо його було побачити протитанкові засоби, такі як ПТУР, щоб не працювали ще FPV, тому що днівні вони не бачать у сутінках. Тому основна ідея противника в тому, щоб прорватися на наші позиції, використовуючи ще темряву, а бій зав'язати вже по світлому, тоді, коли вони будуть на наших позиціях. Це в нього, ну, досить стандартний задум, не тільки на нашому напрямку, це, ну, там, вони вважають, що це якийсь там переможний рецепт. Атакували з двох напрямків, зав'язався бій. Частину коробок ми змогли підбити на висуванні, а далі, ну, все по тактиці. Тобто, ну, командир визначає пріоритети, що нам найбезпечніше, туди і концентруємо вогонь. Це, ну, просто робота.
Спочатку вони, ну, типа, не розуміли масштабів їх трагедії. Типа, вони не розуміли, що безпілотники зроблять їм такі великі проблеми. Типу, перший тиждень, напевно, ми працювали взагалі, типу, цілі були кожен виліт. І там ми завжди на зв'язку з черговим «Соколом».
І він дає ціль, і типу, він може дати одну ціль, а поки ти будеш летіти, він скаже, що вже є ближче, тому що, ну, ми відлітаємо ж від Тернів, правильно? І ми летимо, і типу, чим ближче до нас, тим важливіша ціль, тому що, ну, чим ближче, тим гірше для нас. Тому, типу, ти можеш летіти, вилетіти тільки, ну, там, з точки своєї 3 хвилини пролетіти, і типу, тобі скажуть, що під тобою ось там хтось є, типу, скупчення якесь, там, типу, якась розвідка може зайти. Ми читаємо, слухаємо перехоплення, ми знаємо, що їх дуже жахають уже дрони. Вони, типу, деяким навіть вони сняться і, ну, типу, прокидаються у холодному поту. Тому що це, ну, це, типу, граната, але яку кидає не піхотинець, а от кидає дрон точечно туди, куди тобі треба. Якщо, я думаю, ви бачили відео на офіціальному каналі Азову на Тернах, нічні, денні скиди. І от якщо двоххвилинний ролик, в якому там нарізано 15-20 скидів, це робота, ну, за 5-6 годин. А ми працюємо там місяць 24/7. Тому, я думаю, ви можете зрозуміти, і це там, в тому відео там 2-3 людини тільки працювало, а у нас 3 розрахунки. І це тільки мого підрозділу. А в принципі з Азову ще є пілоти, тому цифри дуже великі. Вдень набагато ефективніше у них виходить типу, протидіяти нашим дронам, так як вдень їх і видно, їх можна відстрелити. І таке, типу, часто трапляється. У нас за одну зміну, за 3 дні може бути мінус 8-10 дронів. Тобто дрони, ну, це насправді розхідний матеріал, на жаль. На жаль, дуже розхідний, дуже дорогий розхідний матеріал. І типу, люди мають розуміти, що, ну, ми не граємо ними, типу, ми не літаємо просто там для кайфу подивитись природу. Ну, ми робимо роботу, і якби люди знали цифри, які за один місяць були зроблені по втратам підарів на напрямку Терни, і це буквально 3-4 кілометри квадратних, то, я думаю, вони би змінили думку і трохи більше виділяли би грошей на ті самі дрони.
Особливість в тому, що це ґрунт тут глина, тобто артилерія ворога майже не оставляє великих воронок, тобто ну, осколок йде по землі від таких калібрів, як 82, 120 і навіть 122. Більш небезпечна Починає бути міномети і артилерія противника. По-друге, це відкриті ділянки, тобто це дуже зручно для спостереження, але це гра в обидві сторони. Противнику так само легше спостерігати, ніж якщо ми порівнюємо з лісом. Тому в кожному конкретному випадку так чи інакше будується стратегія, як працювати саме в даному конкретному середовищі. Тобто, ну, ми більше спостерігаємо, ми раніше виявляємо, в нас є така змога, тому що, ну, там рельєф дозволяє. Але так само може і противник. В плані оборони, маючи плацдарм тут, ми маємо можливість дивити на ту ж Кремінну і перейти, виснажити противника, перейти до контрнаступальних дій і так далі, не форсуючи крупні річки. А противник, в свою чергу, намагається вибити нас за річку з тим, щоб висвободити ці сили і перекинути на інший напрям. Тому що за річку, ну, легше оборонятися.
В більшості підрозділів це шторми, тобто ми зустрічали шторм Z військовослужбовців цього підрозділу. Ось, першими йдуть вони, тобто вони йдуть як на м'ясо, їх командири пускають, повторюся, без чіткої інформації про стан подій на лінії фронту, тобто вони йдуть і їх пускають як на м'ясо. Ось, навіть один з останніх, він був 25.02.24 року призваний, і невдовзі через декілька днів він став гарним добривом для нашої землі.
За місяць і один день ми перейшли першу круглу цифру, це 1000 військовослужбовців армії Росії. Це офіційно з підтвердженням. Рецепт це, по-перше, ну, це команда. Тобто в нас в БТГРі азовці, знаходяться азовці, які воюють 14-15 року. Це дозволяє максимально швидко і ефективно застосовувати засоби вогневого ураження. Тобто баланс артилерії, важкого озброєння, розподіл цих засобів по дистанції, щоб не було мертвих, сліпих зон, щоб на кожному етапі наносити ураження противника, щоб, ну, на етапі висування не допустити прориву противника на найбезпечніші для нас напрямки.
Це прийняття рішень, які йдуть майже моментально. І, по-друге, це навченість піхотних підрозділів, робота з якими не зупиняється навіть тут на бойових. Тобто люди знаходяться на позиції, день віддихають і заїжджають на полігон готуватися, готуватися, готуватися. Тому що, по-перше, навчений солдат, він стійкий, він розуміє ціну свого пострілу, він розуміє, що він влучає, це додає йому впевненості, він не біжить і він наносить ефективне ураження противнику. Це в нього тоді нема проблем там з моральним станом чи з чимось, він впевнений в собі і він чекає, коли він так чи інакше примінить свої навики по ураженню ворогу. Тому комбінація всього – це є рецепт. Неважливо, ти обороняєшся чи ти атакуєш.
Совокупність підготовки і мотивації дає такий чудовий результат, що ми зможемо знищувати буквально за один штурм від 50 одиниць їх людей і навіть більше, 50 – це ж тільки підтверджених.